На початку березня ми утворилися з восьми таких напрямків провідних: це адміністративна реформа, децентралізація, антикорупція, реформа органів правопорядку, судова, медіа. Створюємо умови ефективної роботи, і команда, яка працює в секретаріаті, це комунікаційники, троє людей, це адвокаційний відділ, також троє менеджерів. Давайте спілкуватися, давайте знайомитися. Ми готові залучати тих людей, у яких є реальне бажання змінювати щось в певній галузі, долучати їх до своєї роботи.
Тому, власне, була створена, обрана тактика створення нової мережі антикорупційних органів. І сподіваємося, що, ну, за нашими розрахунками, до а, літа однозначно буде вже обраний голова. Ви знаєте, що конкурс проходить максимально відкрито, подано понад шістдесят одна. Досить багато а, ініціатив зараз на етапі втілення. А, притаманно українцям та й, в принципі, в світі та очікувати швидких і ефективних кроків. На жаль, не вам пояснювати, що якщо двадцять років робилося мінімально, то щось зробити за один рік досить складно. І, до речі, однією з най, скажімо, таких нагальніших реформ це є реформа телебачення, тобто впровадження стандартів суспільного телебачення. І наша позиція в тому, що ми не маємо втратити регіонального мовника, та?
Необхідно зробити два кроки. Перше – відновити довіру бізнесу до влади, і друге, це необхідно зменшити, зменшити фіскальне навантаження, збалансувати відносини платників податків та контролюючих органів. Це реформа у сфері державного управління, взагалі адміністративна реформа і реформування всіх державних органів, які є, не тільки в податковій сфері.